Напрямок Ісуса конкретний. Він бачить Голгофу, але бачить і милосердного Отця, що не дає йому мати страх постраждати. Сорок днів посту дійсно роблять його великим, бо це добрий відрізок життя. Тому, вправді, перед Господом щоранку маємо зрікатися спокус цього світу і спокус нас самих. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Справді, щодня, щодня брати хрест, який не є банальним тягарем, але виявом любові, найперше любові Бога до людини. А так як це мій хрест, то любові людини до Бога, любові до ближнього. І наскільки важливо зрозуміти, як саме хрест стається приємним тягарем, ба навіть можливим до щодня. Ісус дає настанову – іти слідом за Ним. А то так конкретно, щоб знайти сліди від Його підошви. Тут нам стане на допомогу Євангеліє, в яке ми були в попільну середу покликані повірити. Дуже коротко.